Одному з нещодавних відео ми з вами обрізали фікуси робусту і тінеки, і сьогодні вже є перші результати, деякі в них дали вже, бачите, бокові точки росту, і в деяких почали формуватися постійні корінці, і тому їх можна буде вже скоро пересаджувати в ґрунт. Нагадаю, що ми їх ставили з вами в воду з укорінювачем. Зараз на деякий час я їх поставила у звичайну воду і буду їх потім десь через тиждень або на цьому тижні вже пересаджувати у постійний ґрунт. Але бачите, зараз вони в мене стоять в такій доволі великій посудині, в такому маленькому стаканчику. І для них було замало місця, вони були щільно один до одного розташовані. І виникла така проблема, що от один з листків, який був зажатий між іншими листками, бачите, почав гнити. І в нього не сформувався корінчик. Вже не сформується, тому що він згнив. Тому щоб такого не було, треба одразу ставити в більшу посудинку, або можна спробувати посадити в ґрунт.